В небачених кількостях російські війська ринулися вперед. Бронетехніка гуділа, авіація ревла в небі, позиції затремтіли від ворожого натиску. Здавалося, ще мить і масштабний прорив стане реальністю. Окупанти майже святкували перемогу, але раптом удар. Вибухи один за одним все рвонуло так, що навіть досвідчені солдати були шоковані. Атака, що мала стати ворожим тріумфом, закінчилася трагічним провалом, від якого не факт, що окупанти отямляться. Утім, є і тривожна новина. Вітаю вас, любі глядачі! Сьогодні говоримо про важливе, тож обов'язково лишайте вподобайку та підписуйтесь на наш канал. В намаганні прорвати позиції Зе Ес У під Покровськом окупанти залучили безліч одиниць штурмової техніки, серед якої були танки та бронетранспортери з десантом. Водночас ворог врахував ймовірність мінування шляху до українських позицій. Саме тому машина на чолі колони окупаційних військ була обладнана колійним мінним тралом. Та завдяки своєчасному виявленню ворожої колони військові змогли підготуватися до її знищення. Безпосередньо ураження техніки окупантів відбувалося комбінованими ударами артилерії та еф пі ві-дронів. Спочатку артилерія завдавала основних ударів, а еф пі ві-дрони добивали пошкоджену техніку. А у ході бою військовим вдалося уразити та знищити більшість одиниць ворожої техніки, що зупинило наступ ворога. Разом із тим з'явилася інформація про підготовку організованого відступу Зе Ес У із Серебрянського лісництва, що на Луганщині. Цей укріпрайон оборонявся протягом кількох років, проте зараз ситуація змінилася. Військові оглядачі зазначають, що втрата плацдармів на східному березі Жеребця та Білогорівських висот суттєво ускладнила оборону, і ворог поступово відтісняє українські сили до річки Сіверський Донецьк. Аналітики вважають, що завдання українських підрозділів виконані повністю, а тепер головна мета – це зберегти життя військових та стабілізувати лінію фронту. Загалом останні повідомлення з фронту свідчать про складну, але водночас контрольовану ситуацію на кількох ключових напрямках. Найбільша увага прикута до Покровського, Добропільського та Новопавлівського відрізків, де тривають запеклі бої. Водночас з'являються ознаки позитивних зрушень на прикордонні Сумської та Харківської областей. Головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський під час наради з президентом Володимиром Зеленським доповів про гарні тенденції у цих регіонах. Ситуація на північному сході поступово покращується завдяки активним діям воїнів двісті двадцять п'ятого штурмового полку, сімдесят першої єгерської бригади та підрозділів сил спеціальних операцій. За словами Сирського, їхня робота є прикладом мужності і професіоналізму. Президент Зеленський, коментуючи підсумки наради, підкреслив, що силам оборони вдалося зірвати плани ворога на Сумщині. Він зазначив, хоча цей регіон залишається одним із пріоритетних для ворога, українські сили блокують спроби просунутися вглиб області з прикордоння. Військовий оглядач Білд Юліан Репке визнав, що літній наступ Росії в Україні зазнав поразки. У Донецькій області окупанти безуспішно намагалися захопити Покровськ, проте після короткочасного прориву До центру міста всі їхні сили були знищені або взяті в полон. Ну а Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», розповів про літній наступ російських окупаційних військ в Україні і яка нині ситуація на Покровському напрямку. Тож слухаємо.
Можна сказати, що е, не провал, е, провалом, ну це досить гучно лунає саме провал е, наступальних дій, бо все ж таки російські окупанти за літній е, період захопили більш ніж е, тисячу квадратних кілометрів території України. Тому це назвати абсолютним провалом неможливо, але вони дійсно не виконали основні свої задачі, які перед ними ставились. Це в першу чергу вихід до великих міст, таких як е, Покровськ і оточення його як мінімум з трьох напрямків, це Костянтинівка, оточення її як мінімум з трьох напрямків, а це Сіверськ, оточення його з трьох напрямків, ну, Лиман, Борова та Куп'янськ, так само з відповідним оточенням. Чому саме так? Тому що це найбільш сприятливі умови, коли місто має охоплення з трьох напрямків. Це найбільш сприятливі умови для проведення міських боїв. Краще тільки повне оточення, коли з усіх чотирьох напрямків місто оточено, закрит до нього доступ і, в принципі, це найкращий варіант для проведення міських боїв і найкращі умови. Росіяни не виконали жодних з цих задач. Жодної. Їх здобутки за весь літній наступ переважно у тому, що вони розширили зони контролю по полям, по лісосмугам, по рокадним дорогам, по е, деяким трасам, наприклад, біля Торецька Ен двадцять і так далі. Е, і при цьому захопили низку населених пунктів, невеликих сел, е, деякі з яких майже повністю зруйновані. Тобто виключно така тактична, тактичні територіальні здобутки. Якщо говоримо про оперативно-тактичний чи оперативний рівень, вони не змогли його досягти. Хіба що тільки на Новопавлівському напрямі вони спробували значно розширити зону контролю. Їм також це частково вдалося, але вони переоцінили свої можливості, і найбільш слабка ланка їх групи військ «Схід», яка впирається зараз в річку Вовча, вони вже втрачають там ініціативу, вони значно загальмувалися, а Сили оборони України там контратакують. Тому і росіяни почали наприкінці свого літнього наступу втрачати ті позиції, які захопили на межі кінця липня, початку серпня. А от, в принципі, такі результати.
Аналітик Інституту вивчення війни відзначили провал російської тактики біля Добропілля. Їхня спроба інфільтрації не дала результатів. Росіяни змушені були переключити увагу безпосередньо на Покровськ. За оцінками І С В, нездатність налагодити логістику для підтримки передових підрозділів стала ключовими факторами невдачі. Це підтвердив і речник ОСУВ Дніпро Віктор Трегубов, який заявив, що виступ росіян біля Добропілля зрізано, залишки ворога зачищають. Хоча ситуація залишається крихкою, противника вдалося зупинити. Олександр Сирський повідомив, що на Покровському напрямку від окупантів зачищено шість населених пунктів. Далі цитую. Незважаючи на чисельну перевагу противника, підрозділи Збройних сил та Національної гвардії України з честю виконують поставлені перед ними завдання. В результаті успішних ударно-пошукових дій знищено сотні російських окупантів, підкреслив він. Головнокомандувач також зазначив, що ключове завдання – ефективно реагувати на зміну тактики ворога, але при цьому максимально зберігати життя українських воїнів. Ситуацію на фронті детально оцінив військовий експерт Павло Лакійчук. Він наголосив, що бої за Покровськ залишаються надзвичайно важкими, адже російські війська намагаються охопити місто, створивши мішок. Їхня тактика побудована на принципі територія в обмін на життя. Вони просочуються по одному, по двоє, з розрахунком, що хтось із них виживе. В обмін на життя солдатів росіяни захоплюють метр за метром українську територію, пояснив він. За словами експерта, росіяни намагаються охопити Покровськ, щоб продемонструвати успіхи політичному керівництву. Лакійчук пов'язує ці дії з прагненням Путіна мати козир для переговорів на міжнародній арені. Крім того, експерт звернув увагу на складність боїв на Новопавлівському та Лиманському напрямках. Тут ворог намагається підтримати свої сили під Покровськом і Краматорськом, але сили оборони України зупиняють наступ у Срібнянському лісництві. Важкою залишається ситуація біля Куп'янська, де ворог намагається охопити українські підрозділи, що обороняють важливий залізничний вузол. І Лакійчук резюмував: фронт горить, але українські війська переходять до тактики активної оборони. Хто володіє ініціативою, той володіє полем бою. Перехопити ініціативу зараз – головне завдання. Загалом картина на фронті показує складне поєднання локальних успіхів і жорстоких боїв. Українські військові не лише стримують натиск, а й проводять контрудари, завдаючи відчутних втрат противнику. Водночас ситуація залишається динамічною, а плани Росії щодо швидких проривів не справджуються. Оцінки командування та експертів свідчать, попри чисельну перевагу ворога, саме стійкість українських воїнів і грамотні тактичні рішення визначають розвиток подій на фронті. У районі Куп'янська відбулося вісім боєзіткнень, а на Лиманському напрямку противник двадцять вісім разів намагався прорвати українську оборону. Особливо запеклі бої відбуваються на Покровському напрямку, де Зе Ес У зупинили сорок три штурмових дій.
Майор Зе Ес У та політолог Андрій Ткачук зазначив, що російське командування робить головний акцент на Покровському напрямку, намагаючись охопити місто з різних сторін і взяти його до зими. Водночас аналітики та військові наголошують, що ресурсні можливості армії Р Ф значно виснажені, і спроби реалізувати такі амбітні плани можуть закінчитися провалом. Провалилися і плани Кремля щодо створення шестисоткілометрової буферної зони на півночі. Росіянам вдалося контролювати менше ніж сімдесят кілометрів території. На півдні фронт залишався стабільним, а Україна тим часом завдала відчутних ударів дронами по російських ен пе зе, вивівши з ладу близько сімнадцяти відсотків їхніх потужностей. Загалом Росія змогла захопити лише близько тисячі вісімсот кілометрів квадратних, що становить приблизно нуль цілих три десятих відсотка території України. Навколо ситуації у Дніпропетровській області з'явилися суперечливі повідомлення. Аналітичний проект Deep State заявив про захоплення сіл Запорізьке та Новогеоргіївка, однак Генштаб Зе Ес У офіційно спростував цю інформацію, наголосивши, що українські війська продовжують контролювати Запорізьке та стримують ворога біля Новогеоргіївки. Речник ОСУВ Дніпро Віктор Трегубов підтвердив, що росіяни намагалися закріпитися в цих селах, але тривають запеклі бої, і українські військові не допускають повної окупації. Генштаб підкреслив, що попри важкі бої Запорізьке залишається під контролем Зе Ес У, а інформація про окупацію обох сіл не відповідає дійсності. За словами військових, останні три тижні найінтенсивніші бої точаться на Покровському, Лиманському та Новопавлівському напрямках. Росіяни прагнуть показати присутність у Дніпропетровській області, але їхні спроби супроводжуються великими втратами. Дякую, що додивилися це відео до кінця та до зустрічі в наступних випусках. Бережіть себе і слава Україні!